Що відбувалося в Божковській колонії та чому там помирали ув'язнені? Хто організував продаж наркотиків через спеціально створену аптеку та яку відповідальність за колабораціонізм призначив суд для екс-посадовця Куп'янського лісгоспу? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. Екс-посадовця Куп'янського лісгоспу суд визнав винним у колабораціонізмі і засудив на 5 років позбавлення волі. Нагадаю, коли у 2022 році ворогу вдалося тимчасово захопити Куп'янськ, службовець погодився співпрацювати з окупантом і обійняти посаду директора лісгоспу на Харківщині. Саме завдяки його сприянню ворог оперативно укріплював бліндажі та будував фортифікаційні споруди. Після деокупації чиновник намагався сховатися від правоохоронців в одному з сіл Харківщини, але був затриманий і відтепер відбуватиме покарання в місцях позбавлення волі. ДБР наголошує, відповідальність за зраду сувора та невідворотна. Далі поговоримо про схему продажу наркотиків через спеціально створені аптеки та наркологічні кабінети. ДБР завершило розслідування справи про незаконне розповсюдження метадону. 14 громадян, об'єднаних спільним інтересом, створили у двох великих містах Києві та Харкові 24 так званих наркологічні кабінети. Саме в них вони видавали рецепти на метадон, який використовують в замісній терапії наркозалежних. Потім наркотик отримували члени злочинної організації та продавали наркозалежним у власній аптеці. Загалом бізнес у них ішов непогано. Лікарі видали понад 15 тисяч рецептів, за якими було продано понад 10 кілограмів метадону. Це приносило значні суми грошей. Частину з них було виявлено ДБР під час обшуків, і наразі робиться все, аби стягнути їх в дохід держави. Організатори, керівники та інші учасники злочинного угруповання підозрюються в організації незаконної видачі рецептів на купівлю наркотиків, легалізації майна, здобутого злочинним шляхом, організації використання коштів від продажу наркотиків, інше. Загалом за такі правопорушення суд може позбавити волі на 15 років. Наступна позиція. У родини правоохоронця з Харкова можуть конфіскувати люксовий автомобіль та квартиру загальною вартістю понад 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Ще минулоріч ДБР запідозрило високу вірогідність невідповідності справжніх статків із заповненою офіційною декларацією про доходи сім'ї.
В ході слідчих дій було виявлено, що один із членів родини правоохоронця має люксовий автомобіль вартістю 3 мільйона 700 тисяч гривень та квартиру в Харкові за ціною 5 мільйонів 800 тисяч гривень. Хоча, згідно даних про законні доходи, родина могла накопичити активів на суму максимум 1 мільйон 600 тисяч гривень. Звідки ж взялося ще 7 мільйонів 800 тисяч? Простими словами, родина не могла чесно заробити такі гроші. Наразі вирішується питання про стягнення цих активів в дохід держави. Плюс така ж доля може спіткати й родину екс-керівника одного з районних ТЦК Харкова. Працівники бюро виявили, що на його тещу зареєстровано дві нових елітних автівки. І все б нічого, але такі витрати не співпадають з рівнем доходів ні екс-керівника ТЦК, ні його дружини-правоохоронниці, ні тещі. Вирішується питання про визнання активів необґрунтованими. В Дніпрі викрито схему заробітку на закупівлі дров для армії у понад 100 мільйонів гривень. Схему організував колишній очільник Луганського квартирно-експлуатаційного відділу. Так як сам він не міг впоратися з такою задачею, то запропонував угоду своїм колишнім колегам, які нині працюють в силах логістики Збройних сил України. Закупи робилися через фізичних осіб-підприємців. ДБР виявило 35 підприємців, рахунки яких були задіяні в оборудці. Встановлено 47 фактів здійснення закупівель за завищеною вартістю в другій половині 2022 року. Сума збитків склала понад 101 мільйон гривень. П'ятьом учасникам організованої групи повідомлено про підозру у заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану. За таке можна на 10 років сісти за ґрати. І наостанок ДБР постійно працює в напрямку виявлення та припинення ганебних фактів катувань та знущань у в'язницях. Сьогодні говоримо про те, що в Божковській виправній колонії діяла ОГЗ. Ну, іншими словами, це організована злочинна група, яка не лише катувала, але й вбивала ув'язнених. Саму схему було виявлено ще минулоріч. Тоді ми повідомляли, що жертвами злочинців були майже всі, хто потрапляв в колонію. Новоприбулим погрожували поселенням серед відторгнутих, змушували прибирати підлогу і знімали це на відео. У разі відмови нещадно били руками, ногами, гумовими кийками та палицями у різні частини тіла, викручували руки тощо. Били довго і все це фільмували.
ДБР виявило великий архів з моторошними відео. Звичайно, що така наруга призводила до смертельних наслідків. П'ятьом затриманим службовим особам Божковської виправної колонії повідомлені нові підозри: вчинення злочину групою осіб, катування та умисні тяжкі тілесні ушкодження. Беззаперечні докази правопорушень стануть причиною суворого вироку суду до 10 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.